Ви дивитесь підсумки дня на телеканалі Конкурент ТВ.
Луцьк попрощався із воїном Вадимом Гнатюком. На Полтавщині чоловіка підозрюють у жорстокому вбивстві дівчинки. Рада Європейського Союзу схвалила 16-й пакет санкцій проти Росії і Білорусі. Слава Україні! В ефірі підсумки дня 24 лютого. У студії працює Ярослава Олексюк. Далі розповім детальніше. Розпочинаємо наш випуск із волинських новин. На жаль, вкотре повідомляємо про втрати. Луцьк знову у скорботі. 24 лютого лучани попрощалися з полеглим бійцем Вадимом Гнатюком. Захисник віддав своє життя за Україну під час виконання бойового завдання 15 лютого.
У третю річницю повномасштабного вторгнення Росії в Україну Луцьк прощається з відважним воїном Вадимом Гнатюком, котрий трагічно загинув, борючись з безжальним ворогом. До собору Святої Трійці прийшло чимало небайдужих лучан, аби розділити горе з найріднішими Вадима Гнатюка. Вадиму Гнатюку назавжди 35. Як розповідають знайомі, він пішов захищати батьківщину 5 місяців тому, свідомо обравши шлях воїна. До цього в мирному житті працював будівельником, створював, будував, мріяв. Але коли країна покликала, без вагань став на її захист.
Хорошим був, відданим своїй справі.
У Вадима залишилася родина, любляча дружина, маленький син і батьки, які тепер зберігають його пам'ять у своїх серцях.
Мама, сестричка, тато. Дуже в скорботі.
Останній бій солдат прийняв 15 лютого 2025 року під час виконання бойового завдання в районі населеного пункту Срібне Донецької області. Поховали полеглого захисника в селищі Рокині Луцького району. Вічна пам'ять герою.
Детективи БЕБ у Волинській області викрили жителя обласного центру, який реалізовував незаконно виготовлені алкогольні напої та тютюнові вироби. За інформацією БЕБ, чоловік працював без ліцензії на виробництво та торгівлю підакцизними товарами. Слідством встановлено, що фігурант зберігав незаконно виготовлений товар у занедбаних торгових кіосках, продавав контрафакт постійним клієнтам за готівку. Під час обшуків вилучено понад 400 літрів алкогольних напоїв без марок із підробленими марками акцизного податку України та майже 3 тисячі контрафактних сигарет. Загальна вартість вилученої продукції складає майже 500 000 гривень. На неї накладено арешт. Триває досудове розслідування.
У Луцьку на Турбокільці на проспекті президента Грушевського сталося ДТП. Зіткнулися два автомобілі. Зіткнення зафіксували камери відеоспостереження «Безпечне місто Луцьк», повідомляє департамент муніципальної варти Луцької міської ради. Днями сталася аварія на Турбокільці на проспекті президента Грушевського у Луцьку. Водій автомобіля «Шевроле» не дотримався безпечної дистанції та зіткнувся з автомобілем «Фольксваген», який зупинявся попереду, аби пропустити інші транспортні засоби. Внаслідок удару обидва автомобілі отримали незначні механічні пошкодження та врегулювали дорожньо-транспортну пригоду європротоколом. На Любомльщині поліцейські розкрили крадіжку грошей із будинку пенсіонерки. Інцидент трапився у суботу 22 лютого. Про це повідомили у поліції Волинської області. Зловмисник пошкодив замок вхідних дверей будинку 71-річної пенсіонерки, проник всередину та викрав з помешкання понад 20 тисяч гривень. Оперативники спільно з дільничими офіцерами поліції встановили, що кримінальне правопорушення скоїв 44-річний односелець заявниці. Майже всі вкрадені гроші вилучили. Зловмисникові загрожує до 8 років позбавлення волі. Слідство триває. Також іще одна крадіжка трапилась у Любомелі. Чоловік відкрито викрав скриньку для пожертв на Збройні сили України. 24 лютого вночі до поліції надійшло повідомлення, що 23 лютого з магазину у Любомелі невідомий відкрито викрав скриньку для пожертв на потреби ЗСУ. У скриньці знаходилась понад 1000 гривень. Грабіжником виявився раніше судимий 29-річний житель Любомельщини. Досудове розслідування також триває. Далі переходимо до блоку загальноукраїнських новин. Ворог продовжує обстрілювати мирні міста та села України. Російські війська у ніч проти 24 лютого запустили по Україні 185 ударних безпілотників типу «Шахед» і дрони-імітатори. Понад сотню вдалося збити. Повітряний напад відбивали авіація, зенітні ракетні війська, підрозділи РЕБ та мобільні вогневі групи повітряних сил та Сил оборони України. Підтверджено збиття 113 шахедів та безпілотників інших типів. Ще 71 безпілотник-імітатор локаційно втрачений, без негативних наслідків. Внаслідок атаки постраждали Дніпропетровщина, Одещина, Київщина та Хмельниччина. Зокрема, у Київській області уламки БПЛА влучили в недобудований багатоповерховий будинок, спричинивши пожежу на 23-му поверсі. Рятувальники оперативно загасили вогонь. Охоронець житлового комплексу зазнав гострої реакції на стрес. Медики надали йому необхідну допомогу. А на Дніпропетровщині через атаку пошкоджені два приватні будинки та дві господарські споруди, передає ОВА.
Віце-прем'єр-міністерка з питань європейської та євроатлантичної інтеграції, міністр юстиції України Ольга Стефанішина повідомила про значний прогрес у перемовинах США щодо українських корисних копалин. Українська та американська команди перебувають на завершальній стадії переговорів щодо мінеральної угоди. Переговори були конструктивними, майже всі ключові деталі узгоджені. Ми прагнемо завершити це якнайшвидше, щоб розпочати підписання, зазначила вона. Ольга Стефанішина висловила сподівання, що лідери США та України зможуть підписати та ухвалити угоду у Вашингтоні якнайшвидше, щоб продемонструвати нашу прихильність на десятиліття вперед. На Тернопільщині судитимуть виховательку спеціального навчального закладу, яка побила дітей у їдальні. Серед постраждалих двоє учнів молодшої школи, повідомили у Тернопільській обласній прокуратурі. Інцидент стався у вересні 2024 року. За даними слідства, вихователька побачила, як другокласник вечеряє у їдальні, стоячи біля столу. Вона вирішила покарати дитину за нібито неналежну поведінку. Жінка вдарила хлопчика рукою по лівому плечу, а згодом ще кілька разів по потилиці. Через кілька хвилин вихователька побачила біля віконця з видачі страв першокласника. За її переконаннями, він також погано себе поводив. Тому жінка схопила дитину за руку і почала тягнути. Хлопчик впав на підлогу, виривався з рук виховательки і вибіг у бік. Проте педагогиня знову підійшла до першокласника і вдарила його по потилиці. Побиття дітей зафіксували камери спостереження, встановлені у навчальному закладі. Служба безпеки України задокументувала антиукраїнську діяльність двох кліриків УПЦ МП, які очолювали храми у Житомирській та Вінницькій областях. За матеріалами справи вони публічно вихваляли Путіна, закликали до захоплення всієї території нашої держави та поширювали антисемітські висловлювання. Як встановило розслідування, обидва фігуранти розганяли ворожу пропаганду під час спілкування з прихожанами, а також через свої акаунти у соцмережах та месенджерах. Так підозру отримав протоієрей однієї з церков на Житомирщині, який висловлювався на підтримку політики Кремля. Також задокументовано, що у своїх дописах цей клірик принижував честь і гідність представників єврейського народу. Ще одним фігурантом виявився ієромонах одного з храмів Вінниччини, який агітував до захоплення Києва та інших регіонів України. На Полтавщині 27-річного чоловіка підозрюють у вбивстві дворічної доньки своєї співмешканки. Дитина зникла 2 дні тому. Після тривалих пошуків правоохоронці знайшли її тіло.
Підозрюваного вже затримали, повідомляє Офіс Генерального прокурора. Трагедія сталася 22 лютого у селі Решетилівка. У той день дитина зникла. Відповідне повідомлення надійшло до поліції. Поліцейські одночасно перевірили вулиці та провулки населеного пункту, здійснювали подвійні обходи та відпрацьовували всі можливі версії зникнення дитини від її викрадення до вбивства. Утім, тіло дворічної дівчинки знайшли за місцем проживання у приміщенні літньої кухні. На ньому виявили ознаки насильницької смерті. У скоєнні злочину підозрюють співмешканця матері дитини. Його затримали та повідомили про підозру. Поліція відкрила кримінальне провадження. Фігуранту загрожує покарання у вигляді від 10 до 15 років позбавлення волі або довічне ув'язнення. Тепер до загальносвітових новин. Рада Європейського Союзу схвалила 16-й пакет санкцій проти Росії і Білорусі. Нові обмеження стосуються російського тіньового флоту, її нафтових танкерів, банків, пропагандистів, компаній у секторах технологій, оборони, фінансів, торгівлі. Як повідомили у ЄС, санкції ввели, зокрема, проти 48 людей і 35 організацій, відповідальних за дії, що загрожують територіальній цілісності, суверенітету та незалежності України. Також Рада ЄС встановила два нових критерії, які дозволять ЄС вводити санкції проти людей чи компаній, які володіють або керують суднами тіньового флоту Путіна, і тих, які підтримують російський ВПК або отримують вигоду від нього. На дострокових парламентських виборах у Німеччині переміг Християнсько-демократичний союз ХДС на чолі з Фрідріхом Мерцом. Уже підрахували голоси у всіх 299 округах. Явка на цьогорічних парламентських виборах сягнула 84%. Це рекорд у Німеччині з 1990 року. За остаточними даними голосування, ХДС отримала 28,5% голосів виборців, а праворадикальна альтернативна для Німеччини на чолі з Аліс Вайдель посіла друге місце. 24 лютого безпілотники, ймовірно, втретє за рік атакували Рязанський нафтопереробний завод. Російські телеграм-канали публікують відеозаписи з пожежею, як стверджується, на території підприємства. Офіційного підтвердження влучання по НПЗ наразі немає. Дані про постраждалих відсутні. Міністерство оборони РФ згадало Рязанську область у звіті про відбиття атак БПЛА, заявивши, що два з них збиті над цим регіоном. У російському військовому відомстві повідомили, що 16 дронів збиті над Орловською областю, 3 над Брянською та 1 над окупованим Кримом. Раніше про атаки на завод у Рязані повідомлялося 24 та 26 січня. Вперше атаки зазнав як сам НПЗ, так і розташована поряд Новорязанська ТЕЦ.
Ну а якщо у вас є більше інформації та бажаєте поділитися нею з нами, телефонуйте 068 045 1004 або ж 050 782 40 11. Також обов'язково телефонуйте за цими номерами, якщо у вас виникли проблеми з трансляцією телеканалу «Конкурент ТВ». Не забувайте підписуватись на наш YouTube канал, аби не пропустити найцікавішого. Для вас у студії працювала Ярослава Олексюк. На цьому наш випуск новин не завершується. Ще більше важливої інформації дивіться далі. Тож не перемикайтесь.